Ми виробляємо тут композитну арматуру, і вона складається з декількох компонентів. Основний – це скловолокно. Воно називається на технічній мові склоровінг, і воно складається з безлічі тонких маленьких волокон. Цей матеріал ми беремо виключно в Китаї. В Китаї на сьогоднішній день найвища якість даного матеріалу. Ні одна, на жаль, ні одна європейська, ні інші світові компанії навіть в Штатах не можуть зробити такої якості скловолокно, як в Китаї. Про якість говорить те, що в процесі після того, як ми виготовили композитну арматуру, ми кожну партію відправляємо на випробування. Арматура проходить випробування на розрив. І ми пробували використовувати різних заводів скловолокно, але потім ми, як кажуть, випробування показує, хто якісний, хто неякісний. Підприємство було створено в дві тисячі вісімнадцятому році. У нашого підприємства є два засновники – це Шкраба Роман Михайлович та Мажар Павло Євгенович. Крім цих засновників, я в цьому році так само став одним із співвласників даної компанії. Розкажу трошки про історію. На етапі створення підприємства воно було орієнтовано на продаж продукції локально у нас в регіоні, це виключно в Чернівецькій області. Чернівецька область, звичайно, дуже гарна, дуже мальовнича, але великих об'ємів продажу, на жаль, в нашій області не вдалося зробити. І після цього було в двадцятому році прийнято стратегічне рішення, що ми починаємо виходити на нові ринки і плануємо стати національною компанією, вийти, як кажуть, на ринок всієї України. В двадцять першому році ми успішно почали втілювати даний задум в життя, і на сьогоднішній день ми активно продаємо свою продукцію по всій території України. Скловолокно попередньо промочується в суміші епоксидної смоли та затверджувача та прискорювача. Це, ця суміш називається компаунд.
Вона тут ця ванна йде з підігрівом. Підігрів дозволяє, щоб більш рівномірно просочувалася епоксидна смола між волокнами скловолокна. Після цього йде вузол попереднього віджиму. Тут наше скловолокно віджимається надлишок цієї смоли, бо нам потрібно для композитної арматури кількість епоксидної смоли не більше, ніж не менше.
Це є людський фактор, є обладнання, от, наскільки я розумію. Тут що важливіше, чи можна так порівнювати коректно?
Тут насправді, мені здається, комплексно. Тут має бути баланс і грамотна робота операторів, команди операторів, так само грамотна робота і безвідказне обладнання. Для роботи обладнання дуже важливо всі моменти по технологічній карти зберегти і виконати чекпоінти, щоб були виконані і температурні режими, і пропорції замісу. Бо, наприклад, якщо замішати компаунд і трошечки змінити пропорцію, ми отримаємо зразу брак. Тут е, рахунок іде на долі грамів. Е, деякі компоненти в цей компаунд капаються шприцами.
А брак ви бачите вже коли готова продукція, чи можете тут побачити і вам треба одразу замінити смолу?
Ні, ті, ні, ми тільки можемо побачити вже по готовій продукції. Тільки на виході є помічник оператора, який вже візуальним методом бачить, що щось з продуктом не так. Це видно і по кольору, який змінюється, і так само зараз ми в кінці побачимо, ми бухту одразу виріб, який виходить з нашої лінії, він наматується на бухту. І якщо якийсь технологічний процес виконаний неправильно, вона на бухті просто починає ламатися. В нашій компанії розроблений нашим керівником виробництва технологічний регламент, так званий Т У. І там, де регламентується все по пунктах, з чіткою інструкцією, по кроку, що за чим потрібно робити. Тут, як кажуть, не про творчість, тут все має бути чітко. Тут, як кажуть, відбувається весілля їхнє. <laughs> Там далі віджимається надлишок, і це, по факту, як кажуть, формування міцних відносин. І після ціла філософія.
Ого, у вас так ціла філософія!
І після цього ми, як кажуть, наші відносини маємо зафіксувати на довгі роки. І це ми робимо за допомогою пічки полімеризації. Тут ця пічка виглядає, ніби це один великий тунель, але насправді ця пічка всередині поділена на елементи. Кожен з цих елементів має свою чітку температуру, при якій запікається. Ця температура не є постійною, вона змінюється в залежності і від вологості повітря, і від температури навколишнього середовища. Зрозуміло, що літом це одні температури, осінню це другі температури, зимою це треті температури. Не можу розказати про температурні режими, на жаль, це комерційна таємниця, бо це надзвичайно важливий момент, тому що надзвичайно багато в Україні було намагань відкрити виробництво композитної арматури, і у них не виходило зробити якісний продукт тільки за рахунок того, що вони неправильно робили температурні режими під час полімеризації епоксидної смоли. Це вузол, який тягне нашу композитну арматуру, розматує бабіни скловолокном.
І далі штовхає композитну арматуру на вузол бухтовки, там, де вона бухтується. Насправді виглядає тут просто якби шини крутяться, але насправді цей вузол, да, це як хендмейд.
Handmade, схоже таке.
До цього на цій лінії був інший вузол, дуже гарно виглядало, колеса обтянуті поліуретаном. Але насправді в процесі роботи цей вузол показав себе в рази краще. Він дозволяє нам одночасно виробляти композитну арматуру різних діаметрів. Ми можемо, зараз виготовляється арматура десятого діаметру, але за рахунок оцих колес ми можемо одночасно виготовляти, наприклад, шість міліметрів, сім міліметрів, десять і вісім міліметрів, наприклад, одночасно.
десять найбільше у вас.
Найбільший у нас діаметр – це дванадцять міліметрів, це те, що ми виготовляємо серійно. Взагалі, обладнання дозволяє нам виготовляти композитну арматуру до двадцять другого діаметру, але це ми виготовляємо виключно під замовлення.
А попит найбільший на яку, на який діаметр?
Найбільший попит – це, мабуть, сім, вісім, десять міліметрів. Після вузла, який тягне нашу композитну арматуру, є вузол різки. Цей вузол різки є повністю автоматичним. Тут є система за допомогою інкодера, яка рахує кількість погонних метрів, які накрутилися у нас на бухту. І коли буде, це досить точний прибор, і коли буде намотано на одну бухту сто метрів, автоматично відбудеться відрізання, і вже помічник оператора перейде до процесу скручування, як кажуть, фасування готової продукції. Цей вузол, він у нас на виробництві отримав свою назву, його називають гелікоптер. От. Ну, насправді цей вузол називається якби технічною мовою, це вузол бухтування. Тут де арматура, яка ж приймає форму кінцевого продукту. Вона мотується в такі бухти. Після того, коли відбувається бухтування, ця бухта фіксується хомутами, проволоками і наноситься маркування, і після цього продукція вже готова до відвантаження. До речі, дане фасування нашої продукції дозволяє дуже зручно використовувати її в процесі будівництва, саме в логістиці. Тому що, наприклад, якщо ми порівнюємо з звичайною класичною металевою арматурою, яка там поставляється довжинами там, шість метрів, дванадцять метрів, при будівництві там, фундаменту будівлі нам потрібно знайти величезну машину, в яку можна загрузити дванадцятиметрову арматуру. Ця охапка арматури, коли приїжджає на об'єкт, там потрібен кран, щоб її підняти і розвантажити. А наша арматура випускається так само в різних діаметрів, і у нас є там діаметр там, дев'яносто сантиметрів, діаметр бухти, сто двадцять сантиметрів. Таку бухту ми можемо просто взяти в багажник звичайної легкової машини і на фундамент машини привезти, на фундамент будинку, можемо в звичайній машині провести на об'єкт собі арматуру. Така бухта надзвичайно легка, порівнюючи з металевою арматурою, вона легша в дев'ять разів. При цьому міцність на розрив міцніша в два з половиною рази порівняно з металом. Дана композитна сітка має дуже широкі сфери застосування. Вона використовується як для будівництва. Для будівництва це вона може використовуватися для армування бетонних стяжок, так само може використовуватися для штукатурок і для різноманітних ремонтно-монтажних робіт. Так само нашу сітку використовують для ландшафтного дизайну. Її можна використовувати для різноманітних декоративних шпалер, для різноманітних там арок, навісів і так далі. Так само дану сітку можна використовувати, так як у нас закладено в голові стандарт такий: сітка – це загородження. Так само її можна використовувати як загородження, і це дуже практичне рішення, тому що дана сітка ніколи не поржавіє. Металева сітка, чим би ви її не покривали, через якусь кількість років, рано чи пізно, вона місцями почне ржавіти. Наш композит не буде ржавіти ніколи, при цьому так само ми можемо його зафарбувати в будь-який кольор.
Ми виробники. Виробники, тобто виробляємо якісний продукт, якісний, і безпосередньо цінність нашого товару, що завдяки нашій композитній арматурі ми будемо відбудовувати Україну і відбудовуємо її. Це основна наша цінність. У нас є роздрібна торгівля, це промпродажі, інтернет-продажі, соціальні мережі, розвиток соціальних мереж. Також у нас є гуртові продажі безпосередньо, це вже по областям закріплені менеджери. Плануємо зробити свій шоурум, плануємо зробити в Києві склад. Багато планів і перспектив.
Ми працюємо по всій Україні. Насамперед, це Київська область, але наразі більше Захід, Тернопіль, е, да, Одеса в тому році дуже багато у нас купляла.
В даний час, коли країна активно відбудовує різноманітні інфраструктурні проекти, які були зруйновані внаслідок агресії Російської Федерації, ми, як кажуть, гордо можемо заявити, що ми приймаємо активну участь у відбудові України.
Ми йдемо в тенденціях і, звичайно, прислуховуємося багато до відгуків клієнтів, і нам дуже важливо. І якщо десь потрібно вдосконалити певні моменти, ми прислуховуємося, ми технічно можемо це зробити, тому що у нас своє виробництво, і ми дуже прислуховуємося до клієнтів.
Перевага нашої продукції – це, мабуть, в першу чергу, це наші люди. Нам за тривалий період часу роботи нашого підприємства вдалося зібрати дійсно сильну команду професіоналів, які мають досвід з різних сфер. Хтось має досвід у виробництві, хтось має досвід в маркетингу, хтось має досвід в продажах, хтось має досвід в якійсь іншій сфері, і це разом об'єднання дає нам змогу активно розвивати наше підприємство, і ми вже можемо гордо сказати, що ми на сьогоднішній день одні з найбільших виробників композитних виробів в Україні. Наразі наш колектив складає біля двадцяти людей. Починалося все насправді буквально з декількох людей. Це одна людина, яка займалася продажем, і дві людини, які працювали на виробництві. Насправді війна – це дуже погано, але скажу, що війна принесла нам і якусь користь. Наслідок збройної агресії Російської Федерації багато людей були змушені покинути свої домівки і переїхати в більш безпечні регіони нашої країни. І це, в свою чергу, дозволило нам підсилити свою команду сильними кадрами. До нас приїхали люди з Константинівки, з Макіївки, і вони дійсно це приїхали люди, справжні професіонали, і це допомогло нам зробити таку команду, яка вона є на сьогоднішній день. Наше обладнання в Україні по виробництву сітки, воно є унікальним, тому що ми єдині, хто в Україні можемо робити сітку шириною аж два метри. І при цьому ми можемо виробити композитну сітку з діаметром прутка до восьми міліметрів.
А конкуренти роблять набагато менше?
Конкуренти, конкуренти в Україні виробляють композитну сітку шириною метр, метр двадцять. У нас два метри. Така ширина дозволяє нашим клієнтам значно оптимізувати витрати даного матеріалу при виконанні будівельних робіт за рахунок цієї ширини.
Скільки людей має працювати от на виробництві саме на лі- лінійці?
На, у нас досить технологічне обладнання, і для виробництва композитних виробів на цій лінії достатньо всього дві людини. Це безпосередньо, які працюють. Це оператор лінії і помічник оператора, який займається вже безпосередньо скруткою арматури і фасуванням.
Але відходити вони не можуть? Чи ну, от є якийсь етап, коли вони там можуть перепочити?
Ні, насправді тут потрібен постійний контроль, і, як кажуть, від оператора, від його помічника, і тут постійний їхній є конект, що вони між собою мають спілкуватися і поправляти, допомагати, коректувати роботу один одного. Більше трьох років у нас робота вже відлагоджена як годинник. Звичайно, це не з самого початку роботи підприємства. Нашому підприємству вже майже сім років. Був, кажуть, тривалий період часу, поки ми дійшли до такого рівня.
Круто. Мотивуєте чим?
У нас досить високі заробітні плати по рівню зрізу чернівецьких підприємств. Як кажуть, нам важливо, щоб працівники у нас працювали тривалий період часу, бо навчити людину працювати на цьому обладнанні йде дуже багато часу. І ми, як кажуть, собі не можемо дозволити втрачати співробітників. Тому у нас дуже багато людей, які працюють з нами там мало не з часів заснування підприємства.
Раніше ми займалися виробництвом виключно продуктів для будівництва. Це в нашому портфелі була лише композитна арматура. Але з часом ми зрозуміли, що до нас дуже часто звертаються наші клієнти, і вони композитну арматуру починають використовувати в агросекторі. Вони робили це як опори для рослин. Перевага в тому, що вони в порівнянні з дерев'яними опорами не гниють і служать дуже багато десятків років. Так само це дуги для парників. В порівнянні з металом воно не гниє і так само тривалий період часу служить. Ми побачили цей запит і почали випускати спеціалізовані продукти для агропромислового сектору. І це насправді дало нам дуже великий поштовх, тому що е, товари для будівництва вони мають сезонність. Будуються тоді, коли тепла температура. Коли середня добова температура опускається нижче, ніж мінус п'ять, заливка бетонів зупиняється. А в цей період часу якраз аграрії готуються до нового сезону, вони починають створювати міні-теплиці, парнички, якраз в цей період, коли у нас затишшя по композитній арматурі відбувається. І це дало гарний поштовх компанії, і у нас, як кажуть, таке поняття, як сезонності, взагалі в компанії відпало. Позиція всіх власників компанії на сьогоднішній день полягає в тому, що ми маємо працювати на спільну перемогу всієї країни. Ми, звичайно, так само, як вся країна на сьогоднішній день допомагає армії, і ми це робимо не тільки грошима, допомозі безпосередньо якимось підрозділами. Ми робимо і допомогу за допомогою нашої продукції. Ми самі були здивовані, але наші матеріали на сьогоднішній день широко знайшли застосування для наших військових. У нас є на сьогоднішній день таких два основних напрямки. Перший напрямок – це військові, придумали такі конструктори, вони нашу композитну арматуру використовують для побудови візочків. Візочки, які використовуються для доставки боєкомплекту на лінію зіткнення. І так само ці візочки використовуються для евакуації поранених з лінії зіткнення. Перевага компози-, використання композитів в таких візочках, що вони виходять там в десятки разів легші, ніж металеві. І одна людина може цей візочок доправити на лінію зіткнення, так само його звідти повернути. І ми, нам дуже приємно, що люди знайшли таке застосування. Так само використовується це композитна сітка, яку ми виготовляємо, є при облаштуванні оборонних укріплень, бліндажі накривають цією сіткою, зверху їх покривають кікіморами, і це дозволяє так само вберегти наших воїнів.